Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Розділ восьмий. Перший вампір видав оксамитовий сміх і вийшов у тьмяне світло. Він був не особливо високим, рухався з невимушеною та небезпечною грацією, яка суперечила кришталево-блакитним очам, стильному білому волоссю та тенісному білому костюму. Б'янка сказала, що ти нервуватимеш, промурмотів він. Другий вампір також вийшов до нас. Це була жінка. Вона також була невисока. Вона мала ті ж блакитні очі та бездоганне золотисте волосся, і також одягнена у тенісний білий костюм. Але, прошепотіла вона і облизнула губи котячим язиком, вона не сказала, що ти так смачно пахнеш. Сьюзен продовжувала вовтузитись з ключами і притислась до мене, напружившись від страху. Гаррі, не дивись їм в очі і не дозволяй себе облизувати. Сьюзен кинула на мене погляд з-під воронячих брів. Облизувати? Так, їхня слина – це наркотик, що викликає звикання. Нарешті вона відкрила замок. Сідай. Вампір-чоловік відкрив рота, показавши ікла, і засміявся. Мир тобі, чародій, ми тут не заради твоєї крові. Кажи за себе, сказала дівчина, знову облизнувши губи. Цього разу я побачив чорні цятки на довгому рожевому язиці. Фу, мерзота. Чоловік усміхнувся та поклав руку їй на плече, жест, який був наполовину прихильністю, наполовину фізичним стримуванням. Сестра сьогодні не їла, пояснив він. На дієті. Вампіри на дієті? Здивувалась Сьюзен. Ага, відповів я пошепки. Тож замов їй криваву Мері. Сьюзен видала звук, ніби задихнулась. Я подивився на вампіра і сказав вже голосніше. То хто ви і що робите біля мого дому? Той ввічливо схилив голову. Мене звати Кайл Гамільтон, це моя сестра Келлі. Ми супутники мадам Б'янки і тут, щоб передати вам повідомлення, власне кажучи, запрошення. Щоб передати повідомлення, досить і однієї людини. Кайл глянув на сестру. Ми просто збирались на парну гру в теніс. Я пирхнув. Ну так, звісно. Коротше, щоб вам не було потрібно, мені це не цікаво. Йдіть. Вампір насупився.
Я наполегливо раджу вам переглянути рішення, містер Дрезден. Ви, як ніхто інший, повинні знати, що мадам Б'янка найвпливовіша вампіреса в Чикаго. Відмова може мати серйозні наслідки. От не люблю я погрози. Огризнувся я і підняв жезл та наставив його на дитячі блакитні очі Кайла. Якщо продовжиш у тому ж дусі, то від тебе залишиться жирна чорна пляма. Вампіри усміхнулись, немов невинні янголи з гострими зубами. Будь ласка, містер Дрезден, зрозумійте, я лише вказую на потенційну небезпеку дипломатичного інциденту між вампірським двором та Білою Радою. Нічого собі, це все змінювало. Я завагався, а потім опустив жезл. Це справи двору? Офіційні? Вампірський двір, сказав Кайл з виміряним ритмом слів. Надсилає офіційне запрошення Гаррі Дрездену чарівнику, як місцевому представнику Білої Ради, відвідати прийом на честь підвищення Б'янки Сент-Кле до рангу маркграфині вампірського двору. Через три ночі, початок опівночі. Вампір зупинився, щоб дістати дорогий білий конверт і ще раз усміхнутись. Безпека усіх запрошених гарантується словом зібраного двору. Гаррі, прошепотіла Сьюзен, що відбувається? Розповім за хвилину. Я зробив кілька кроків уперед. Отже, це офіційне запрошення, а ти дієш як гінець двору. Офіційний. Так. Я кивнув. Давай сюди листа. Обидва вампіри рушили до мене. Я підняв жезл і дав команду. Сила ринула в нього, і кінчик зброї почав видавати розжарене світло. Не вона, тільки ти. Кайл продовжував усміхатись, але його очі перетворились з блакитних на чорні. Ну що ми як маленькі діти, містер Дрезден? Я усміхнувся у відповідь. Слухай, хлопче, ти офіційний гінець. Ти повинен знати угоди так само добре, як і я. Отже, у тебе є ліцензія на доставку та отримання повідомлень. Тобі гарантується безпека, якщо ти не почнеш неприємностей. Я махнув жезлом на дівчину поруч із вампіром. А от вона – ні, не зобов'язана зберігати мир. І, скажімо так, я б хотів, щоб ми всі звідси пішли.
Вампіри видали шиплячий звук, який жодна людина не змогла б відтворити. Кайл грубо відштовхнув Келлі назад, де та й залишилась. М'які руки вона притисла до живота, її очі повністю вкрились чорним і позбавились людяності. Вампір рушив до мене і тицнув уперед конверт. Я проковтнув страх, опустив жезл і узяв запрошення. Ваша справа офіційно завершена. Йдіть. Тобі краще прийти, Дрезден, прогарчав Кайл, повертаючись до сестри. Моя леді буде дуже засмучена, якщо тебе не буде. Кайл, я попрохав ввічливо, йдіть. Я підняв руку, зібрав гнів та страх як зручні джерела палива і тихо пробурмотів. Вентас сервітас. Енергія вилетіла, і у відповідь завив вітер, який понісся до пари вампірів, несучи з собою хмару пилу, бруду та сміття. Вони обидва похитнулись, піднявши руки, щоб захистити очі. Коли ж вітер стих, мені залишилось тільки спостерігати, як вампіри приходять до тями і прочищають очі. Ідеальні тенісні білі костюми забруднились, гарні обличчя скривились, і бездоганне волосся стирчало в усі боки. Вони зашипіли і присіли, і врешті-решт зникли. Холодна енергія все ще була десь поруч, а потім теж зникла. Лише тоді, коли я упевнився, що вампіри абсолютно пішли, вдалося розслабитись. Ну, це було схоже на просте розслаблення, але зазвичай, коли я розслабляюсь, то не хитаюсь і не спираюсь на посох, щоб не впасти. Я простояв так секунду, вичікуючи, допоки голова не перестане крутитись. Ого! Сьюзен підійшла до мене, її обличчя було стурбоване. Гаррі, ти, звичайно, знаєш, як заводити друзів. Я трохи похитнувся, ледве тримаючись на ногах. Такі друзі нікому не потрібні. Сьюзан підійшла близько, щоб я міг на неї спертись, і пощадила моє его, прослизнувши під руку, ніби для мого захисту. З тобою усе гаразд? Втомився. Занадто багато роботи сьогодні. Йти зможеш? Я усміхнувся, але, ймовірно, це виглядало дуже напружено, і почав йти до сходів. Містер Сірий кіт вилетів з темряви і лагідно кинувся в ноги. Тридцять фунтів котячої ніжності. Це багато. Тож знадобилась допомога Сьюзен, щоб не впасти. Агов, містер, ти що, маленьких дітей їв? Кіт нявкнув, а потім спустився і почав дряпати двері. Отже, вампіри влаштовують вечірку.
Ніби ні на що не натякаючи, сказала Сьюзен. Я витяг ключі з кишені та відімкнув двері. Містер забіг перший. Ми увійшли. Я зачинив дім і втомлено подивився на вітальню. Вогонь перетворився на тріючі вуглинки, які випромінювали червоно-золотисте світло. У будь-якому випадку я прикрашаю квартиру текстурами, а не кольорами. Мені подобається гладке стареньке дерево, важкі гобелени на голих кам'яних стінах, крісла усі з товстою підкладкою і зручні на вигляд. На підлозі ж розкинуті різні килими. Сьюзен допомогла мені дійти до дивану, на який я через секунду задоволено впав. Забрала посох, жезл, скрививши ніс від запаху, та поставила їх у куток поруч із мечем, схованим у тростинці. Потім повернулась до мене та опустилась на коліна, демонструючи гарні оголені ноги. Зняла черевики, і я застогнав, коли ноги відчули волю. «Дякую», – сказав я. Вона ж витягла конверт з руки. «Ти зможеш дістати свічки?» Я застогнав у відповідь, і вона пирхнула. «Гаррі, ти велике дитя, і просто хочеш, щоб я крутилась навколо в цій короткій спідниці». «Згоден», – сказав я, кивнувши. Сьюзен криво усміхнулась і пішла до каміна. Додала кілька полін зі старого бляшаного відра, а потім розворушила вугілля кочергою. З'явились перші язички полум'я. У моїй квартирі немає електричного освітлення, та й взагалі усі електроприлади так часто виходять з ладу, що немає сенсу їх постійно замінювати. Мій холодильник – це стара скриня для льоду, з льодом. А при думці про газовий котел я взагалі здригався. Отже, я жив без опалення, був лише камін, без гарячої води, без електрики. Таке собі прокляття чарівника. Треба визнати, є крута економія на комуналці, але все ж незручно. Сьюзен довелось низько нахилитись над вогнем, щоб занурити кінчик довгого свічника в маленькі язики полум'я. Помаранчеве світло огинало стрункі м'язи її ніг, що здавалось мені надзвичайно захоплюючим. Вона піднялась із запаленою свічкою у руці і кинула на мене усмішку. «Гаррі, ти зараз витріщався». «Згоден», знову кивнувши, сказав я. Вона запалила кілька свічок від першої, а потім відкрила білий конверт, насупившись. «Ого!»
Промовила вона і піднесла запрошення до світла. Слова я не міг розібрати, але вони мали біло-жовтий блиск, який буває лише від справжнього золота. Пред'явник цього, чарівник Гаррі Дрезден і його супутник на вибір люб'язно запрошуються на прийом. Я не думала, що все ще використовуються такі запрошення. Вампіри на пару сотень років поза модою і не помічають таких дрібниць. Гаррі, сказала Сьюзен і кілька разів бахнула запрошенням об долоню. Знаєш, мені тут дещо спало на думку. Мозок намагався розворушитись. Якийсь інстинкт сіпнувся, попереджаючи, що Сьюзен щось задумала. Ну, сказав я, кліпаючи і намагаючись прояснити думки. Сподіваюсь, ти ж не думаєш, що це чудова можливість попелюшці опинитись на балу. Її очі блиснули чимось дуже схожим на веселощі. Подумай, Гаррі, там же будуть істоти, яким сотні років. За півгодинну розмову я отримую достатньо матеріалів для статей на півроку. Так, постривай. По-перше, я на бал не збираюсь. По-друге, навіть якщо б збирався, то тебе б з собою не взяв. Сьюзен випросталась. Вона вперла руки в боки. І що це означає? Я скривився. Слухай, Сьюзен, це вампіри, які жруть людей. Ти не уявляєш, наскільки небезпечно було б мені там чи тобі, якщо вже на те пішло. А як щодо того, що сказав Кайл, гарантія безпеки? Слова зараз дуже дешеві. Слухай, усі у старих колах дуже поважають закони вічливості та гостинності. Це вірно. А от якщо мені випадково подадуть якісь гриби, або хтось випадково упустить гранату, то я виявлюсь там єдиним смертним. Тобто, ти розумієш, вони ж потім струсять пил і скажуть: ой, як незручно вийшло, цього більше не повториться. Отже, ти кажеш, що тебе збираються вбити? Спитала Сьюзен. У Б'янки на мене зуб, точніш ікло. Вона не може просто підкрастись і перегризти горло, але може організувати щось, що станеться зі мною більш опосередковано. Ймовірно, це й станеться. Сьюзен насупилась. Я бачила, як ти справлявся з набагато гіршими речами, ніж ці двоє.
Так, було, але який сенс ризикувати? Але ти не розумієш, що це може означати для мене. Гаррі, ті кадри, які я зняла про перевертня. Про Луп-Гару, поправив я. Та пофіг. Це десять секунд, які транслювались лише три дні, а потім вони зникли. І це просунуло мене вперед більше, ніж п'ять років роботи. От якщо я зможу опублікувати справжнє інтерв'ю з вампіром... Боже, Сьюзен, тобі не здається, що ти дещо багато бестселерів читаєш? У реальному світі вампір схаває тебе перш ніж ти встигнеш натиснути на кнопку запису. Але мені доводилось ризикувати раніше, як і тобі. От тільки я неприємностей не шукаю. Чорні очі спалахнули. Бляха, Гаррі, ми багато чого відкладаємо. Ось, наприклад, сьогоднішній вечір. Я хотіла його провести зі своїм хлопцем, а замість цього витягувала його з в'язниці. Чорт. Я опустив очі. Сьюзен, просто повір. Якби я міг зробити щось інше, то це була б фантастична можливість для мене. Вона мала рацію і досить часто витягала мене з неприємностей, щоб, можливо, я був їй винен цю можливість, якою б небезпечною вона не була. Сьюзен була дорослою дівчиною і могла робити власний вибір. Але, чорт забирай, я не можу кивнути головою, всміхнутись і кинути її в пащу небезпеки. Може, краще збити Сьюзен з пантелику? Ні, у мене і так вистачає проблем, а ще знову дратувати Білу Раду. Очі її звузились. А що таке Біла Рада? Кайл говорив з тобою так, ніби це якийсь керівний орган. Це як вампірський двір? Тільки для чарівників? Саме так, подумав я, а сказав натомість, ну, не зовсім так. Гаррі, з тебе жахливий брехун. Ну, коротше, Біла Рада – це група наймогутніших чоловіків і жінок у світі. Єдине, що вони полюбляють, це секрети, і не люблять, коли люди про них знають. Очі Сьюзен блиснули. І ти якийсь їхній посол? Я не зміг не розсміятись. О, господи, ні, звісно, але я входжу в цю групу, це як мати чорний пояс, знак статусу та поваги. Бути у раді – це означає мати право голосу, коли виникають певні питання, а також те, що я повинен дотримуватись їхніх правил. Тобто ти маєш право представляти їх на такому заході? Напрямок цієї розмови мені все більш не подобався. Ну, взагалі-то, у цьому випадку я зобов'язаний. Отже, якщо ти там не з'явишся, будуть проблеми.
Ну, не такі великі, як можуть бути, якщо я піду. Найгірше, у чому мене тоді звинуватять, це в нечемності. З цим можна жити. А якщо ти з'явишся? Ну давай, Гаррі, що найгірше може статися? Я розвів руками. Вб'ють мене, наприклад, або гірше. Сьюзан, ти справді не розумієш, про що просиш. Я піднявся з дивана, щоб підійти до неї. Це була погана ідея. Одразу запаморочилась голова і помутніло в очах. Я б упав, але Сьюзан кинула запрошення і зловила мене. Потім обережно опустила назад на диван, і я обійняв її, притягнувши до себе. Ця жінка усе ще була м'якою та теплою. Ми хвилинку лежали. Вона потерлась щокою об плащ, заскрипіла шкіра. Вибач, Гаррі, я не повинна тебе зараз цим добивати. Та усе гаразд. Я просто думаю, що це щось важливе. От якщо ми... Я трохи повернувся та загубив пальці руки в темній м'якості її волосся, а потім поцілував Сьюзен. Її очі на секунду широко розкрились, а потім закрились. Слова спротиву перервались низьким звуком. Незважаючи на біль, поцілунок був приємним. Дуже. Її губи на смак були приємними і м'якими. Я відчув, як Сьюзен просуває кілька пальців між ґудзиками моєї сорочки, і електричне відчуття пробило мені усе тіло. Наші язики зустрілись, я притягнув Сьюзен ближче. Вона застогнала і різко відштовхнула мене назад достатньо, щоб сісти на стегна довгими і прекрасними ногами, і почала цілувати мене так, ніби хотіла вбити. Я провів руками по її стегнах, затримавшись на попереку, а потім слизнув ними вниз, піднявши спідницю, а потім на пів секунди здивовано зупинився, зрозумівши, що на ній немає нічого спіднього. Ну, все ж таки у нас сьогодні мало бути побачення. Сьюзен у запалі пристрасті смикнула мій ремінь і промовила: «Гаррі, ти придурок. Невже думаєш, що я відволікусь назавжди?» Незабаром після цього ми переконались, що жоден з нас ні про що не може думати, і заснули, заплутавшись у розкиданих виснажених кінцівках, темному волоссі та м'яких ковдрах перед вогнем. Що ж, зізнаюсь, весь день не був суцільним пеклом, але, як виявилось, це пекло встає рано вранці.
Кінець восьмого розділу. Дякую за прослуховування. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте та поширюйте. Окрема подяка тим, хто став спонсором каналу. А якщо ж і ви хочете викинути гроші на вітер, то внизу є усі потрібні для цього посилання. Почуємось!